Обставина. Обставина – це у нас другорядний член речення, який вказує на місце, час, мету, причину дії, так? Тобто на різні обставини, в яких відбувається та чи інша подія. І відповідає на питання як, де, коли, куди, звідки, чому, навіщо, для чого, з якої причини і так далі. Вам головне запам'ятати питання як, де, коли, куди, звідки. Хоча б цих п'ять. Далі ви вже зрозумієте, що якщо це знову ж таки різні обставини, в яких відбувається подія, то це зрозуміло, що обставина. Так? Обставина завжди залежить від присудка. Тобто так само, як до додатка ми з вами ставили питання від присудка, так і до обставини будемо ставити питання від присудка в реченні. Угу. Тобто спочатку підкреслили підмет присудок, далі йдемо визначати другорядні члени речення. Це зрозуміло? Зрозуміло. Найчастіше обставина буде виражена прислівником. Подивіться, будь ласка, прислівник на які питання відповідає?
Я
Як, де, коли, куди, звідки. Ті самі, що й обставина, правильно?
Так.
Тому логічно, що обставина найчастіше виражена прислівником. Також обставина може бути виражена іменником в непрямих відмінках. Непрямі це які? Всі, крім називного і кличного, так?
Назвно.
Всі інші це непрямі. Тобто прийменник і непрямий відмінок найчастіше буде, так? І це буде обставина. Так. Окей. Тут запитання є? Немає. Підкреслюємо обставину рисочкою крапочкою. Зрозуміло?
Так.
Пишемо перше речення. Хлопчик сьогодні прокинувся рано. З чого починаємо?
Хлопчик прокинувся.
З граматичної основи.
Підмет і присудок.
Шукаємо підмет присудок. Ліза.
Хлопчик це підмет, прокинувся присудок.
Так, далі ми з вами сказали, що до обставини і до додатка, які ми вже вивчили, будемо ставити питання від присудка. До яких слів в цьому реченні ми можемо поставити питання від присудка? Діма.
Дивіться, секунду. Рано, тобто, це коли, вірно?
Так.
Значить, це обставина.
Прокинувся коли? Рано. Отже, обставина. Підкреслили. Став питання. Від прокинувся до сьогодні.
А, ні, це також обставина, тому що коли сьогодні?
Став питання. Прокинувся коли? Сьогодні. Отже, це обставина.
А, також обставина.
Підкреслили обставина. А додаток відповідає на питання коли?
Ні.
Тому це і не додаток. Зрозуміли?
Да, я просто Нема додатку.
Далі. Тут нема додатку в цьому реченні. Тільки підмет, присудок і дві обставини. Дивіться, скажіть, будь ласка, слово сьогодні, обставина сьогодні якою частиною мови виражена?
Прислівник.
Прислівником. Надписали ручкою. А обставина рано
Це не числівник.
теж прислівник.
Прислівник? Да.
Ну а як це може бути числівником, Діма?
Коли?
Числівник – це котрий скільки.
А,
Так, тобто побачили, переконалися, що обставини можуть бути виражені прислівником?
Так.
Так, добре, рухаємось далі. З мамою хлопчик приїхав у село. Записали. Хто в нас виконавець дії в цьому реченні?
Хлопчик.
Хлопчик. Яку дію він робить, Матвій?
Поїхав. Приїхав.
Діма, на відповідь, будь ласка. Приїхав, добре. Слухаю.
Приїхав куди? У село.
Куди у село? Це буде яким членом речення?
Це буде обставина.
Обставиною, підкреслено.
І у село.
Про у не забуваємо, тому що, дивіться, ми ставимо питання «приїхав куди?»
Куди?
І відповідаємо «у село».
Приїхав.
Тобто це слово прив'язане до слова «село», правильно? Отже, буде разом з ним обставиною. Далі.
У село з ким?
З мамою, з ким, з чим?
Значить, це додаток.
Від якого слова ставимо?
Ой, ні.
Від якого слова ставимо питання?
Діма, батарейка.
Діма, ой, Вова.
Приїхав з ким чим з мамою.
Приїхав з ким, з чим? З мамою, значить це буде чим?
Додаток.
Додатком. І з теж не губимо, бо відповідаємо разом з цим словом.
У село це прислівник.
Ні.
Де?
Так, якою частиною мови виражена обставина у село?
Куди? Куди у село?
Ми до кожного слова ставимо окреме питання.
Прийменник.
У – це прийменник, а село?
Село це
Село це як? Село це де?
Іменник. Іменник. Хто що?
Чи село це хто що?
Хто що?
Хто що, тому іменником. Це іменник в непрямих відмінках. Так, тепер дивіться те, на що треба звернути увагу. Дуже часто виникає проблема при визначенні того, яким членом речення буде певне слово. Зокрема, найчастіше це іменник в непрямих відмінках. Він буде обставиною чи додатком. Дивіться, подібні речення. Книга лежала на полиці і книга лежала в кімнаті. Визначаємо граматичну основу і там, і там.
Можна це присудок? Книга це
І підмет.
підмет.
І в цьому реченні так само, правильно? Ви собі ці речення записали вже?
Ні.
Швиденько. Обидва. Тепер дивіться. Книга лежала на чому на полиці? Чи де на полиці?
На чому на чому?
Ніби і так, і так можна спитати, правда ж?
Так. На кому на чому?
А тепер дивіться, в чому відмінність?
Так, на.
Як запам'ятати собі? Коли ми з вами говоримо про додаток, додаток вказує на менші за обсягом предмети.
Угу.
Так? А обставина, вона більш така широка. Тобто, коли йдеться про великий простір, це буде обставина.
Де?
Коли про маленький якийсь простір, це буде додаток.
Проходить додаток.
Тому книга лежала на полиці. Полиця – це великий простір чи маленький?
Маленький.
Маленький. Отже, яке питання будемо ставити?
Додаток. На кому на чому?
На кому, на чому? На полиці. І це буде чим?
На У мене знову ручка не пише.
Додатком. Далі. А книга лежала в кімнаті.
Це
Це обставина.
Обставина, бо кімната вже велика за простором, так?
Кімната де лежала де в кімнаті.
Де в кімнаті, правильно. А якщо я скажу, квіти росли у полі, росли у чому чи де?
Де?
Де? У полі, тому що
Тому що поле
Я ручку також користую.
поле – це великий простір.
велике.